Хотіла підняти одну цікаву тему, особливо, оскільки я людина досить амбітна, не тому, що я люблю амбіції, а тому, що так склалось, що мені було дуже потрібно працювати постійно і заробляти на життя, і, типу, вчитись. І досить складно було жити в такому постійному напруженні, тому що, ну, і здоров'я страждало і так далі, але тим не менше. І от я дуже багато хоботилась, і я дуже хоботилась для того, щоб в соціумі бути, ну, типу, я не знаю, як сказати, типу, ко двору, типу, ну, щоб мене там поважали, щоб зі мною рахувались, просто для того, щоб моє життя було більш комфортним. І потім в якийсь момент, коли я переживала там одну дуже напружену роботу, потім там другий хобот якийсь, потім ще нервовий зрив, я зрозуміла, як мені були потрібні просто друзі, ну, типу, тому що коли я спілкувалася з людьми, які близькі мені по духу, наприклад, ми з ними там сходились на любові, там, не знаю, до музики, або ми сходились там на тому, що ми любимо там екоактивізм якийсь, або ще якась хіпстерська історія. І ми, типу, говорили, і я просто зрозуміла цінність конекта в живому часі, коли ти говориш з людиною, і вона тебе розуміє, і ти її розумієш. І більшість твоїх потреб закриваються в той момент, коли, типу, людина просто з теплом ставиться до твоїх інтересів або до, типу, якоїсь спільної теми, або взагалі до тебе. Ну, типу, це дуже важлива штука в спілкуванні. І мені було так приємно, що такі люди існують. І, типу, я просто знову <laughs> підкреслюю цінність дружби, бо я не можу перестати на цю тему, типу, базарити. І важливо знайти тих людей, які вам підходять. Важливо знайти тих людей, які вам подобаються, а не просто біля вас є. Тому що коли біля мене просто були якісь рандомні люди, я почистила весь свій соціум, бо я від них просто заїбалась, я їх вже бачити не могла. Повірте, краще все-таки знаходити тих, хто реально вам потрібен. І іноді просто звертатись до друзів – це, типу, скарб, і я дуже надіюсь, що у всіх будуть такі друзі, яких вони хочуть, а не думають, що вони заслуговують. І я дуже надіюсь, що, типу, цей connection ми навчимося як суспільство якось дбати про нього, плекати, і що цього буде просто більше, якоїсь міжособистісної такої теплої історії, дружби, ідейності, і ком'юніті буде більш таким міцним. От. Дякую.